Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд «Оберіг» номер 64 сполученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 500. Може змінитись. Уважно слухайте оголошення. Час прибуття поїзда перону колії будуть повідомлені додатково. Шановні пасажири, продовжується посадка на фірмовий поїзд номер 86 сполученням Київ-Мінськ. Поїзд знаходиться на 14-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд «Оберіг» номер 64 сполученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда.
Що?
Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 547 сполученням Костянтинівка-Львів. Поїзд знаходиться на другій колії.